Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні у нас день номер 7 нашого різдвяного календарю. Що я можу сказати? Я не думав, що 7 днів так швидко пройдуть, але з одного боку, в принципі, а чому б і ні? Ще аж скільки днів залишилося до цього різдвяного календаря. Тому давайте без зайвих вступів перейдемо до дегустації. Що відбувається в такі відео, які виходять кожен день, уже сьомий день, як ми виходимо в режим, так сказати, онлайн. Це я беру пляшечку з цього адвент-календарю. Я, не дивлячись, наливаю собі в Гленкерн, відчуваю, як мені на смак, на аромат, на посмак, і записую свої думки. І потім відкриваю і дивлюсь, що як називається пляшечка. Ось. І да, ставлю свою якусь суб'єктивну оцінку і ранжирую по своєму списку з тих віскі, які я продегустував з цього адвент-календарю. Сьогодні у нас день номер 7. Так, зараз треба обережно і не провтикати. Чик-чик-чик. Номер 7. Да, якщо ви на каналі вперше, підписуйтесь, щоб не пропустити контент, наступні відео. Так, я не дивлячись, відкриваю, наливаю. Класна фішка цього календарю, і дякую за те, що ви залишаєте коментарі, що віскі такі, які я не дегустував до цього, цікаво дегустувати. Віскі цікаві. Сподіваюсь, що воно так і продовжиться і не зміниться, тому що вчора от було віскі, яке мені не дуже зайшло, і тому, да, я не міг його рекомендувати. Ой, таке враження, що не димне. А якщо не димне, то прикольно, прикольно. Так. Тут ми сховаємо. Ну що? Так, кольори, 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 кольори. На кольори я покажу, мабуть, отак от. На кольори покажу отак от.
На колір. А золотисте віскі цікава, можливо, і бурбонна витримка. Ніжки існують, вони досить великі і досить швидко спускаються. Нагадаю, мої пляшечки 30 мл, то, в принципі, нічого так драмчики виходять кожен день. Але питання було, яке задавали в одному з відео, чи допиваю я всі ці маленькі драмчики, чи залишаю їх. То в основному я їх залишаю, якщо не допиваю під час відео. Тому є можливість з ними щось зробити. І одна з пропозицій була зробити, як називають, Infinity Bottle. Це пляшка, бленд з якихось віскі, наприклад, з адвент-календаря, який можна зробити унікальний бленд віскі і дегустувати уже <laughs> цей Infinity пляшку. Так, на аромат. А на аромат спочатку мені здалося, що це бурбон, зараз взагалі таке враження, що якесь м'яке ірландське віскі типу Single Pot Still, але відчувається от бурбон і херес, солодкі ноти, сухофрукти, свіжі фрукти, мед, ваніль, карамель. Ну, цікавий такий аромат. Не скажу, що херес забиває на перший план, і не скажу, що чистий там бурбон. Можливо, тут три бочки, типу херес, бурбон і порт. От, але виходячи з кольору, то може це чистий якийсь чи херес, чи якась витримка, довитримка в якомусь там, не знаю, в винній бочці. Аромат приємний. Ну, чомусь мені схоже на, от, типу, Powers 12 John Slane, от, типу такого плану. Але в той самий час, можливо, це і шотландські віскі. Можливо, тут ірландських взагалі немає. Single Pot Still тут не... Так, у нас преміум віскі Advent календар, не скотч календар. То може бути і щось ірландське. Не знаю, давайте пробувати на смак.
Да, хересна тут частина є, вона присутня на смак, відчувається. Але в той самий час є спеції, які можуть видавати такі спеції трішки гостроваті, солодко-гостроваті, і які можуть видавати віскі як no age statement, без указання віку. Ну, тут десь 43-46 градусів, можу помилятися, тому що це в мене перший драмчик за сьогодні, і може мені зараз воно б'є всі 50, але от 43-46 можна спокійно сказати, тому що перший Aberlour 18, там було 43 градуси, а мені здавалося, що там за всі 48-50 плюс, що не було правдою. Після смак трохи солодко-солонуватий, середній. Я не скажу, що це якесь віскі в порівнянні з тими, які я продегустував тут, 18-річні. Таке враження, що це не 18-річний, а менша витримка. От, менша. І чомусь мені тяне в сторону single pot still. От воно трохи м'якеньке. Single pot still, якщо це ірландське віскі, то там потрійна дистиляція, і віскі може бути більш м'якішим, ніж скотч. Шотландське віскі. Може бути і Bushmills. Хто його знає. Давайте відкривати карти. Відкривати карти. Чи вгадав я ж хоч щось? Вгадав. Ну, я не знаю, я до цього не дегустував, я впевнений, що це те віскі, яке я не дегустував, але чисто для себе зрозуміти. Так, 43-46 градусів. Може бути single pot still або single malt. Ну, чомусь мені згадало single pot still, хоча тут все може бути single malt. І таке враження, що тут немає 18 років. Але я подумав, якщо це незалежний ботлер, то може бути всі 21 рік, всі 18 років, але воно таке розмазане, таке не ярко виражене, що мені просто здається, що це не віскі, яке витримувалось багато 18 плюс років.
Давайте відкривати карти. Так, перша це у нас 48 градусів. 48 градусів. 48 градусів. І це у нас. <laughs> А, о, бачу. Це у нас Single Malt Scotch Whisky. І у нас тут цікава витримка. Зараз я скажу, як називається це віскі, але я був правий в тому, що тут немає 18 років, воно не тягне на 18 років. От між No Age Statement і ось 12 років. А це 12-річне віскі, Single Malt Scotch Whisky, GlenAllachie, 12 років, але тут з витримкою додатковою Sauternes Wine Cask Finish. Тому, можливо, мені якось і чимось здається, як в сторону Single Pot Still. Це віскі я не дегустував. Воно 12-річне. Давайте подивимося, що там пишуть про це віскі. GlenAllachie. Це перший раз в цьому календарі, що потрапило GlenAllachie нам. Sauternes Wine Cask Finish Whisky Base. Так, 12-річний GlenAllachie, 48 алкоголю. Ну, це фініш от в вині Sauternes. Ось, 21 рік розливалося в 21-му році. І це wine серія, винна серія Sauternes, це Wine Cask Finish. І це Distillery Bottling. Добре. 12-річний, 48% і ціна на таке віскі між 60 і 75 євро. <laughs> Ну, окей. Окей. Звичайно, з 18-річними, які тут були до цього попередні дні, воно не зможе тягатися. Але я б поставив би це віскі вище, ніж вчорашня, тому що вчорашня була Caol Ila Distillery Bottling. На яке б місце я поставив би?
Ну, або на передостання, або на передпередостання. Точно перед Caol Ila Distillery Bottling. І да, перед Distillery Bottling. З приводу ціни і чи варто купувати, я скажу так, варто купувати, спробувати, але це не таке віскі, яке ось можна взяти стандартну 12-річну GlenAllachie. Але якщо ви вже пробували і хочете 12-річний, і не хочете 15-річну GlenAllachie пробувати, то можна подивитися в сторону до фініша в Сатерн в винній бочці. Ціна нормальна, 12 років класно, якась додаткова плюшечка у вигляді оцієї до фініша, 48% алкоголю. Нормальне віскі, можна рекомендувати, можна один раз спробувати, але якщо не спробуєте, то і нічого страшного не буде, тому що, ну, класне віскі, але. Так ось, попадає в мене в категорію сподобалось, то у нас виходить 6-1, 6 сподобалось, 1 не дуже. І в рейтингу воно в мене стає перед останнім, перед Caol Ila Distillery Bottling. Дякую, що додивились це відео до кінця. Залиште в коментарі, що ви думаєте з приводу цієї серії, що ви думаєте, чи пробували ви GlenAllachie оцей Saturn Wine Cask Finish 12 років. І якщо у вас є побажання по адвент-календарю, різдвяному календарю, то обов'язково залишите коментаря, або просто в рамках підтримки каналу, то залиште коментар, буде дуже приємно почитати. Як я казав, що я відповідаю на всі ваші коментарі. Дякую за увагу і побачимось вже завтра. Бувай!